The first cocktail that I'm gonna be making is the Pysanky, which means uh, Easter egg.
Перший коктейль, який я змішую, називається «Писанка», тобто українське пасхальне яйце.
It's uh, just a traditional vodka egg white sour, but it's our take on it with the Molotov, which is like my favorite.
Це медова горілка, апельсиновий лікер, лимонний сік і яєчний білок. Коктейль Молотова мій улюблений.
It's a flaming cocktail with vodka and uh, oat milk, some cinnamon, flaming cube with some overproof rum on it.
Це палаючий коктейль із горілки і фруктового сиропу, вівсяного молока і кориці. Ці два мої улюблені. Я не думаю, що будь-де у Денвері змішують щось подібне.
Those are two of my favorites. I don't think there's anything like this in Denver.
Линдзі Мар – менеджерка ресторану української кухні у Денвері.
I have like several, I have shirts in the similar patterns too, but everything's in a different color, different design.
У мене декілька ось таких вишиванок різних кольорів та дизайну.
This has probably been one of my favorite jobs in the industry so far.
Це одне з найбільш моїх улюблених місць в індустрії, де я працювала.
It's like super unique, and Bo and Jared did such a good job putting it together.
Це місце унікальне.
My favorite dish here would have to be the braised duck and the sour cherry borscht.
Богдан просто молодець, чудово все придумав. Мої улюблені страви – це тушкована качка і борщ з вишнею.
It's been very educational for me too.
Для мене цей досвід дуже повчальний.
I've learned a lot about the culture and the cuisine, so that's been really cool.
Я дізнаюсь про кухню і культуру. Це справді круто.
Like, never thought I'd get the chance to like really learn as much as I have.
Ніколи не думала, що матиму шанс стільки навчитися.
Власник ресторану Богдан Поритко – онук українських емігрантів. Народився та виріс у штаті Нью-Джерсі. До Колорадо переїхав кілька років тому.
А я Богдан. Це мій ресторан Molotov.
Це вже його третій ресторан у Денвері і перший, де готують за рецептами його родини.
After having a couple other restaurants, you want to start get a little nostalgic.
Після того, як я відкрив два ресторани у Денвері, мене охопила ностальгія знову готувати їжу за рецептами бабусі.
You want to start making your baba's food again. Uh, my baba is the one that taught me how to cook in the first place.
Вона навчила мене готувати.
So for me, it's very important to kind of show off the, you know, my, my legacy, my heritage, my culture, um, and also it's just what I grew up eating, so I miss it.
Для мене дуже важливо показати іншим нашу багатокультурну спадщину. До того ж, я виростав з цією їжею і сумував за нею. Після успіху з іншими ресторанами я нарешті наважився та відкрив ресторан, який завжди хотів.
And after having a little bit of success, this is the restaurant I really want to have. My Baba and Dida, they came over to Ukraine after World War Two.
Мої баба з дідом приїхали до США після Другої світової війни і навчили мене бути українцем і пишатися цим.
They taught me a lot growing up about, you know, what it is to be Ukrainian and the pride that's attached to that. Um, so, I mean, even though I grew up here in the United States, I very much feel that I'm Ukrainian.
І хоча я виріс у Сполучених Штатах, я відчуваю себе українцем.
Богдан готує традиційні українські страви, а також використовує авторські рецепти. У меню Молотова є борщ та тушкована качка, оселедець під шубою, кріль в сметані, гречаники, фарширований перець та коктейлі з українськими назвами. Найпопулярніший – коктейль Молотова. Одноіменну назву має і заклад Богдана, тому що цей коктейль був зброєю революціонерів, пояснює власник.
We want to make it look very both um, traditional and, um, and uh, also a little bit punk rock.
Ми хотіли, щоб це було традиційно, але одночасно додати трохи панк-року.
That's why, you know, we have the Molotov cocktail.
Тому ми маємо, наприклад, коктейль Молотова, коктейль «Вогонь».
We have a cocktail that's on fire. Vareniki with asparagus and goat cheese, with uh, dilly uh, butter, um, and then some salo.
Вареники зі спаржею, козячим сиром, подаємо з салом. Вареники завжди маємо, завжди голубці, хліб та масло як частина подачі.
Always holubtsi of some sort, vareniki of some sort.
У нас домашня ковбаса та сало.
Cheese and maslo is very important to us. Try and make our own salo. We try and make our own kobasa.
Тревіс Мур давно хотів завітати до українського ресторану. Сьогодні він вперше спробував борщ.
I mean, you walk in and it it's small, but it doesn't feel cramped.
Це місце дивовижне, невелике, але затишне та привабливе.
It feels cozy and inviting. And you've got the art, which I assume is Ukrainian, and that is great to bring more culture into my life, help me experience more, which I've heard about and I'm now eating for the first time.
Тут багато українського мистецтва, і мені це дуже подобається. Борщ я спробував вперше. Я не знаю, чи тушкована качка – це популярна українська страва, але я знаю, що качку важко приготувати.
And I don't know if duck is normally the thing, but duck is hard to get right, and this duck is great.
Ця качка дуже смачна.
Серед відвідувачів ресторану чимало місцевих українців.
It's great to see like the whole uh, community coming out and being so excited about something that is Ukrainian and you know, taking part in.
Приємно бачити, що українська громада тут тримається разом і підтримує інтерес до України.
All these people are trying to asking everybody to, to, to support and be in that.
Я також постійно приймаю активну участь у підтримці України.
We have this great uh, support system, this group, uh, Ukrainians in Colorado here, um, that I've done a bunch of events with.
У нас є чудова організація «Українці Колорадо». Разом із ними я проводив кулінарний майстер-клас.
I did a cooking class with them.
Збирали кошти, зустрічались з сенатором штату і розповідали про Україну прямо тут, у ресторані.
I've done a couple of fundraisers. We met with um, our senator, Senator Hickenlooper, here in this restaurant.
Богдан, який народився в Америці, каже, що відчуває себе українцем.
I'm gonna continue to do what I can for them.
Я продовжуватиму робити все можливе для українців, адже я один із них.
My heart breaks when I read the news stories, and I hope that uh, everyone knows that uh, Ukraine matters to people here.
Моє серце болить, коли я читаю новини. Я хочу, щоб в Україні знали, що про них пам'ятають.
Within three blocks, middle of Denver, we have Ukrainian flags hanging up everywhere.
Тут, в центрі Денвера, всюди українські прапори.
It's tough, but it's, it's absolutely incredible what you're doing.
Дуже важко, але тримайтесь, бо все, що ви робите, це важливо.
Um, so please stay strong, um, and we're with you.
Весь світ з вами.
Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.